Крінжове суддівське свавілля з Росії. Олександр Усик сміється з Тайсона Ф'юрі та меседж Віталія Кличка до Путіна. Хороший бокс уже позаду і такий собі попереду. Що, чому і як? Про все розказуємо на каналі Тайк Майсон. Я Макс Діденко, ми з України. Уже на цих вихідних відбудеться крутий бокс. Бій за звання чемпіона світу WBA у напівтяжах. Саме так я мав би говорити, якби не... Адже на цих вихідних росіянин Дімка Бівол буде захищати свій титул WBA проти мексиканця Хільберто Раміреса. Бівола в дії ви бачили, коли той навесні не дав себе перемогти Канеличу. Прикро, але, чесно кажучи, це далеко не категорія мексиканця. Що відомо про Зурду Раміреса? У 17-му році він стикався з українським боксером Максом Бурсаком, і тоді наш козак програв. На цей кемп Рамірес також залучив українця, але вже іншого – це Олександр Гвоздик. Рамірес провів 44 бої по профіках і всі виграв. Був чемпіоном світу в суперсередній вазі, а починав кар'єру взагалі як середньоваговик. І це при зрості в 189 сантиметрів. Надає перевагу роботі першим номером, має відчутний удар. З очевидних недоліків – рухливість. Таке стається, коли боксер іде вверх по дивізіонах, набирає вагу і не може зберегти мобільність, що йому була притаманна раніше. Небитий рекорд, хороший удар, гвоздик у таборі – це все круто, але я особисто не вірю в те, що він таки пройде росіянина. Неприємно це визнавати, але мушу, що росіянин набагато гнучкіший та розумніший в ринзі. Ну і запам'ятовуйте, що відповідальні за цей бій, за те, що в ринг вийде росіянин WBA, які, власне, цей бій офіційно санкціонували, а також Едді Хьорн, який цей поєдинок промотує. Так і ще й бій пройде в Еміратах, які безперешкодно дають зелене світло перелітним російським пташкам. Це так, суто щоб зафіксувати. Відверто, шансів у мексиканця небагато, лишається лише сподіватися на крутий український слід і якесь мексиканське диво.
¡Que viva México, cabrones!
Саме час вподобати цей ролик на підтримку Раміреса та українського контенту. Творимо нашу ютуб-спільноту разом. А от хто компромісів з Рашкою не шукає, то це...
World Champion, Dr. Iron Fist, Vitali Klitschko!
Трохи бази від сталевого кулака німецьким ЗМІ. Путін посилає свої безпілотники проти нашої критичної інфраструктури та руйнує наші системи опалення. Він хоче, щоб ми мерзли взимку. Росія намагається ввести нас у депресію, посіяти хаос у місті, посіяти страх і терор. Але вона досягає протилежного. Через знищення на нашій батьківщині зростає наш гнів. У Москві не зрозуміли, що іноді можна перемогти армію, але ніколи народ і націю. Ми сильні, і у Путіна немає шансів. Знаєте, коли у них там у високих кабінетах сидять ось такі, А в нас за столицю відповідає справжня сталь, то за майбутнє України не страшно. На вихідних іще й Василь Ломаченко відбоксував проти Джемейна Ортіса. Огляд на цей бій уже й на нашому каналі. Гляньте, а поки поділюся своїми думками. Перше. Джемейн Ортіс – красунчик. Не поплив психологічно, дуже впевнено почав і сумарно за кількістю влучних ударів поступився Ломі зовсім трошки. Мене Ортіс передусім здивував непоганою роботою з дистанції, чого раніше в його боях я не спостерігав. Друге, Василь здивував. І неприємно. І в плані боксу теж. Після простою та з шансом потенційно вийти на абсолюта я припускав, що акерманець буде розривати все, що побачить у ринзі. А цього не сталося. Важкий старт із підбитим оком і перебоксування суперника на тоненького, на класі. Але сила удару, швидкі заходи з боковими після провали суперника, реакція, як мені здавалося, вже не ті у Василя, що були раніше. Мабуть, 34 – це дійсно вже вік для легкої ваги. Схоже, що в Ломаченка далі бій за абсолюта проти Девіна Хейні. Але чи зможе Лома пройти топового американця? Я от сумніваюся. А ви напишіть у коментарях. У Нью-Йорку на Медісон Сквер Гарден Василь точно не залишився без підтримки. Це відчувалося і по трансляції за вигуками «Лома, Лома». Пізніше навіть з'ясувалося, що підтримати акерманця на бій прибули і поранені українські герої. Схоже, що це ініціатива команди Хайтека, власне, щось схоже робив і Олександр Усик на бій з Ентоні Джошуа.
Слава Україні!
А, і ледь не забув сказати, що про всі ці та інші новини зі світу боксу, футболу, ММА та інших видів спорту я дізнаюся з додатку «Трибуна». Ним зручно користуватися, інтерфейс українською мовою і повністю безкоштовний. Можна налаштувати сповіщення саме під себе і оперативно отримувати новини про ваших улюблених боксерів. Я користуюся ним сам, а тому раджу і вам завантажити на iOS або Android. Посилання в закріпленому коментарі. Тайсон Ф'юрі, не добираючи слів, послав журналіста прямо під час інтерв'ю.
I think you're a tosser, you little tosspot.
Cheers, mate. <laughs> Thanks.
And I won't be doing any more interviews with you little tosspot, bearded, bald-headed tosser.
No worries, mate. Thanks very much.
Kiss my balls, you little wanker. You little shit out.
І ви знаєте що? Тайсон Ф'юрі настільки отакий, що навіть коли я все це чую і бачу, то ні на йоту не дивуюся. Максимум трошки усміхаюся. І другий момент. Розпал підготовки. А тут якийсь незрозумілий бородатий чувак хоче взяти в тебе інтерв'ю, а ти чемпіон світу WBC. І Тайсон Ф'юрі дає це інтерв'ю. До чого я це кажу? Шановні українські боксери, які мене дивляться, я зараз ні на кого не натякаю і нікого пригадати не хочу, але скажу одне. Давайте інтерв'ю українським журналістам, якими б захмарними зірками ви себе не вважали. Олександр Усик же розказав, що йому смішно від того, що його колега Тайсон Ф'юрі буде змагатися проти Дерека Чісори.
Как ты чувствуешь себя по поводу того, что он сейчас с Чисорой боксирует?
Ну, меня на данный момент, это вот прям на данный момент меня это чуть-чуть смешит. Мне смешно.
Why? What's so funny about it?
Ну зачем он это делает? Why?
Why he's doing this?
Мы с ним договаривались, а он бегает куда-то и говорит, что я не хочу, типа.
Думаешь, он боится?
Я это знаю.
І важко не погодитись, тому що Олександр Усик також боксував проти Чісори, але це було лише для розкачки в новому дивізіоні, не більше. А просто зараз Чісора у чемпіонському поєдинку виглядає так органічно, як, скажімо, часник до вареників з вишнею. Господи, як це розбачити? Та як що, Колян, тут прямо в тебе, на очах у найвидатнішого боксера хевівейту усіх часів, коїться така дурня. Росіянці запросили до Москви до себе на вечір боксу боснійця Даміра Більжо. Я теж не знаю, хто це такий. Аби той вийшов дати гідний бій місцевому чемпіону Алексею Папіну. От що з цього вийшло.
Севере.
Ну, тоже может быть болезненно.
О, вот! Это то, о чем мы говорили, Борис Сергеевич.
О, да, вот этот левый боковой.
Левый боковой, который уже приносит.
И Алексей, все, бой окончен.
И сразу, сразу стоп, сразу остановка от Сергея Летунова. Ну вот, Борис Сергеевич, да? Читалось это, потому что несколько ударов справа.
Борис Сергеевич, ну ви це бачили? Ну який чемпіон на земельке руської то растет?
Какой молодец!
Це ж треба, до них і так ніхто їхати не хоче, ну а після такого, але як то кажуть, що в Росії нема більшої біди, аніж вона сама. І з таким суддівством у російського боксу ой яке майбутнє.
Не смешно! Не поняли, да? Это Россия!
Ну а на перемогу Василя Ломаченка відреагував російський боксер. Хто і як саме, дивіться у цьому ролику. І до зустрічі, друзі!